14 травня у результаті перемоги над ФК «Кремінь» Житомирське Полісся достроково гарантувало собі місце в УПЛ. В футбольній історії міста така подія відбувається вперше, тож відзначити її планують масштабно. Таке рішення прийняли сьогодні під час засідання виконкому.
Організувати та провести 27 травня в Житомирі заходи з нагоди виходу футбольного клубу, враховуючи вимоги про проведення заходів в період воєнного стану. Зобов'язати управління сім'ї, молоді та спорту, управління культури, управління комунального господарства, зв'язків з громадськістю, транспорту і зв'язку, комунальне підприємство «Футбольний клуб Полісся» забезпечити організацію проведення заходів, встановлені сроки, провести видатки згідно з наданими розрахунками.
У суботу під час фінального матчу чемпіонату на двох локаціях міста планують організувати фан-зони, котрі працюватимуть з 12:30 до 17 години. Розташовуватимуться вони по вулиці Фещенка-Чопівського та на Михайлівській.
Основна локація – це вулиця Фещенка-Чопівського, там буде встановлений екран, там будуть проводитися основні заходи, працювати фотозони, фудкорти з 12:30. Вулиця Михайлівська – більш дитяча локація, там працюватимуть атракціони по плану, будуть безкоштовне морозиво для дітей, учасників шкільної ліги з футболу і всіх бажаючих. І будуть трансляції матчу як на екрані на Михайлівській, так і на екрані на Фещенка-Чопівського, який буде спеціально встановлений.
Ухваленим рішенням також зобов'язали привести вулиці Фещенка-Чопівського та Старого бульвару до належного санітарного стану, встановити сміттєві баки та біотуалети, а також внести зміни в рух автотранспорту, забезпечити перекриття і координацію дорожнього руху. Катерина Волкова, Олександр Невмержицький, телеканал СК1.